Так, доброго всім дня. З вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за італійця». Сьогодні буде відео знову з рецептом і покажу, як ми ходили на піцу і куди ми ходили, і скільки вона коштує, там різні види піци. Так що, кому інтересно, дивіться, продовжуйте дивитись. Рецепт, дівчатка, я вже колись той показувала. Ну, я не знаю, в Україні чи, чи роблять макарони з, з тими, з ракушками, там маленькими, великими. Ми робимо з маленьким, бо нам подобається більше маленькі, а з великими я не люблю. Мій чоловік то їв би, але ж я не сильно люблю, то ми майже ніколи не робимо. Я когось там в гостях, може, і цей, то він їсть собі, а я чекаю, коли вдома собі зроблю так, як мені подобається. От, але ж той раз я один раз вже показувала в відео, то бачила, що люди від, відкликнулись. Комусь було інтересно подивитись, як його їсти і як його готувати. Так що тепер більш розширено так покажу. Я колись в Україні навіть не могла подумати, що я буду е, такий, такий делікатес. Ну, для них це не делікатес, тому що ці ракушки, що ми купляємо, вони коштують там шість-сім євро у нас тут за кілограм. От, і, ну, недорого. А є такі, що і коштують і десять, і дванадцять, і, ну, може більше якісь там. Ясно, що... Але це такі самі простенькі і самі, вони самі смачні, ми такі самі більше любимо. І от так само я тут навчилася їсти осьмінога, в них поліпо називається. От, також ніколи не, не могла подумати в Україні, що я таке буду їсти і що мені то сподобається. Але ж, попробувавши, якщо воно правильно приготовлене, приготовлене і все е, додано правильно до них всякі спеції, і то дуже воно смачне. Я думала, що я, я колись сказала, я би то, коли дивилась по телевізору, я би то в житті не їла в житті. То як то можна їсти з, з тими, з щупальцями тими? А зараз сама готовлю і сама їм. Так що, дівчатка, е- ніколи <laughs> не кажи гоп, поки не перескочиш, <laughs> чи як там така Є е, прислів'я таке. От. І покажу це вам рецепт, і покажу піцу, які ми їли. Я півтора місяця, як була в Україні, не їла піци, то мені вже так заскучала за тою піцею, за справжньою такою піцею їхньою наполітанською. От, е, тому що тільки тут можна таку піцу е, попробувати, сам, саму смачну, саму і, і всяких типів, всяких видів. Е, Так що тут самі такі неаполітанці, вони самі такі піцайоли, я в них кажуть, той, хто піцу робить, піцайоло називається. Ось так. Що що, а насчет їди вони майстри <laughs> готувати і все остальне. От, і придумувати. От що вони не вміють готувати, то це наше олів'є. Ми вчора балакали навіть з одною знайомою, з подругою про це олів'є. От, е, вони його там щось хімічать. Їм скільки не об'ясняю, як його робити, а вони все рівно не вміють. Вони кажуть, що це е, insalata russa, це русский салат для них олів'є. От, але вони його там м, на, на цей наколотять, воно як крем робиться, так що на хліб можна мазати. Як, як то можна їсти? Бачу, що в супермаркетах у всіх там продається воно, і вони його беруть ще їдять. От щось вони його люблять. Вони не дуже люблять ем, е, інші кухні світу. Деякі італійці навіть їдуть за границю, і вони не хочуть навіть пробувати інші, іншу кухню. М, Настільки вони тільки свою кухню їдять і привикли до неї і люблять її, що вони інші, інші страви з інших країн вважають, що то для них е, ну, брезгують ними. Деякі є такі. Слава Богу, у мене чоловік, е, він дещо не хоче їсти, так, він там шубу не їсть, борщ може попробувати дві ложки, супу не їсть теж. Ну, от голубці їсть, олів'є теж їсть. е, А як їде в Україну, то він це їсть. Там, що дають, то він і їсть. Ну, звісно, він не буде сільотку їсти, як він тут оселедця, е, то він тут не їсть, він і там не буде їсти. Він просто може взяти без оселедця собі кусок. А так то італійці вони такі, вони свою кухню ум- обожають, о, як кажуть, боготворяють у всьому світі, вони про неї там тільки цей і говорять. Мені що мені подобається в Італії, що дітей от з маличку вчать, що, що правильно їсти, і що все має бути на оливковій олії. Вони кажуть дітям: так, їмо там пасту, то-то, то-то, і оливкову олію в сирому виді поливаємо. Оце в них е, Як правило, в них навіть і в школі, і вдома діти їхні знають, що треба оливковою олією поливати. Це в них як мантра, як <laughs> закон, що оливкова олія в них має бути кругом. От вони ті другі олії, вони не сильно признають, вони, це в них оливкова олія, це як золото в них. Воно має бути кругом і це, і має бути добре. Правда, оливкова олія постійно дорожчає, кожен рік все дорожче і дорожче. Так що не накупися сильно її, але ж е, потрошки до, до жарки ми не, не жаримо на ній, тому що сильно дорого і це, ну, і не все будеш жарити на оливковій олії. А от е, поливати там в любе блюдо, то так. Ну, якщо зараз вже сама дешева майже десять, десять євро, була там п'ять-шість ще декілька років назад, що можна було нормально оливкову олію купити. А зараз не менше десяти євро, щоб дійсно, що там було чути тою оливковою олією. Ну, звісно, можеш купити і за двадцять, і за двадцять п'ять, щоб вона таки дійсно сама-сама така була чиста оливкова олія. От. Але ж дуже все дорожче так само, і... але треба виживати якось, і треба. І вони свої привички також міняти не збираються. Їм вже за які гроші є, та за такі вони і будуть брати, тому що це їхня, їхнє здоров'я, як кажуть, ця оливкова олія. Ну, от таке сьогодні відео буде, так що дивіться, дивіться піцу, дивіться рецепт і пишіть коменти, пишіть свої враження. Ось сьогодні, по моєму приїзду, йдемо перший раз на піцу в нашу, наше любиме заведення, називається Британія. Це паб-піцерія. Паб зроблений в стилі, англійському стилі. Ну і, і піцерія теж. Ми сюди часто ходимо, так що покажу трошки, як і що. Ось так виглядає. І тут ще всередині столики. Ось так виглядає. Ось тут наш столик Buonasera.
Так, зараз будемо їсти піцу тут. Ще наші друзі не прийшли, ми тільки вдвох з чоловіком чекаємо наших друзів. А тут вже крики чути, діти. Ну, ще поки не так повно, майже пусто, то вже пізніше люди сходяться. Так що ми тут покажу вам піцу яку, чи паніно, не знаю. Це меню, зараз покажу вам трошки ціни. Ну, це пиво п'ять п'ятдесят, три п'ятдесят, сім, тридцять шість, три літри. А п'ятдесят, п'ятдесят, е, що це п'ятдесят? двадцять п'ять бутилочка маленька, три п'ятдесят. А то на п'ятдесят коштує сім євро. Ну, тут є за шість все. тридцять три, п'ять п'ятдесят. Ну, в общем, такі ціни, бачите. М. Ось тут є такі штучки. Можна заказати як роли із цього, м, із тіста піци. І фарчиті також всередині всякими, як ви хочете. І такі брускетти теж. Вон, е, шість брускет дев'ять євро. Чи то і шість і дев'ять євро, бачите, ціна. Не... Ой. Так, ось нам принесли воду, принесли пиво, хто що п'є. Ось така піца моя.
È bella mia, va. Una mi dà. Questa è proprio le P.
З цими, з баклажанами
Bella proprio.
і всякими вкуснятинками.
Buona,
Коштує вісім євро. А це ось
Buon appetito!
Attenzione alla bottiglia,
це друга піца інакша. Піца проста маргарита.
Bella proprio le
М, Смакота.
Ma che buono, ciao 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 ciao.
Ви подивіться на цю піцу. М, Я вже не їла півтора місяця. Ням-ням.
Взяв собі паніно з гамбургером і картошкою, і проволо. Ну, типа моцарелла афуміката копчена. вісім євро теж коштує. Ось купили сьогодні ось такі ракушки маленькі, бачите. Завтра будемо робити макарони, пасту. Вони називаються люпіні у нас тут. Є великі, а є такі маленькі. О, а ми великі не дуже любимо, то ми з маленькими робимо завжди такі. Це ми їх купляємо, потім треба їх у воду поставити, щоб вони трохи помокли, щоб почистились від піску. І ми купили за день раніше, ми їх поставимо в холодильник у мокру тряпочку, щоб вони до завтра постояли, їм нічого не буде. Вони один день можуть стояти в холодильнику в мокрій тряпці. Ну, в полотенчику. Так що так, завтра будемо їсти. Я засніму, вже вам колись знімала, як ми готуємо їх. Завтра ще засніму раз. Ось дивіться, як вони рухаються у воді, бачите? І виставляють хвостики. Ото таке біленьке, ото там то хвостик. Так випускають, і як бачать, що хтось на них дивиться, вони ховаються знов. Вони там всередині ці ракушки. От бачите, тут ось довгенький теж хвостик. Випустив. Ось ого. Ось хвостик. Бачите, як рухається воно в воді. Інтересно за ними спостерігати. Бачите, як засовує в свій цей ракушку назад, тіло своє залізло. Ось ось випустило знову. Дивіться. Бачите, яке у них всередині. Ось так воно рухається. Будемо сьогодні роби, робити ті морські ракушки. Кладемо олійку і м, чеснок, щоб трошечки підрумянився. І потім ще петрушки вкинемо. Можна з помідорками маленькими тими чері робити. Так само чеснок і сюди помідорок кинуть, вони чуть-чуть піджаряться. І тоді вкидати ракушки. Так, роблячи оцю процедуру, ставимо зразу воду на макарони. Можете робити спагетті, можете робити лінгвіни, як тут називається.
Це нам такі подобаються лінгвіни, вони називаються. Бачите, вони плоскі. Отакі. А спагеті кругленькі. А ці такі. Так що ми будемо ці робити. Зараз ми піджарили чесночок і туди їх кидаємо. Так, вони зразу починають кипіти. Потім кинемо в кінці петрушку. І закриваємо кришкою. Хватить трошки, вони, бачите, вже всі повідкривалися. Мій чоловік їх трохи. І тепер кидаємо петрушку. Бачите, які вони порозкривалися. Вони малесенькі всередині, там майже нічого нема, але вони дають такий сочок смачний. От бачите, у нас не було петрушки зеленої, то ми з холодильника взяли з цього морозилки. Ось так, петрушечку. І все, що треба. І ось вони мають отак повідкриватися, бачите. І тоді з макаронами їх перемішати. Так, варимо макарони. Це вже готове. І буде смачно. Ми з'єднуємо все разом, пасту туди, макарони. Перемішаємо, потім в тарілочку. І ось така бонта, доброта, смакота. Це їмо і викидаємо в тарілочку. Ось так. А потім макарони. Хто хоче, може робити вже, повитягувати ці штучки із, із цих ракушок. Але так смачніше оце воно з ракушками. Так що смачного всім. Так, всім до нових зустрічей, до нових відео. Дякую всім, хто підписався за останню, останню неділю і хто коментує завжди. Дуже вам вдячна. Дійдемо до двох тисяч підписників і будемо розігрувати якісь подарочки. Так що, дівчатка, запрошуйте своїх друзів, подруг, нехай підписуються. І дайте мені знати, скільки, скільки друзів ваших підписалось. І побачимо, хто виграє якийсь подарок.